Блядь, латте, хуїте, макачино, хуєчино, блядь. Айріш хуїські, айріш віскі, блядь. Оці всі, блядь, це все, блядь, хуйня, блядь, для педиків. Він мені, блядь, контрольний в голову робить. А bubble tea. Нормальна тема, блядь. А bubble tea, сука, мне нравится, блядь. Неправильно назвали цей напіток, блядь. Аби його назвали, я не знаю. Тусті, блядь, сука. Що випив нахуй і бочко, сука, захотів, щоб його вдули, блядь. Тусті, блядь. Тусті.
Ну, 36 гривен.
Нормальна тема.
Сколько? 36.
А bubble tea, сука, мне нравится, блядь.
Да ты что, охуел, блядь, сука? Сколько?
Неправильно назвали цей напіток, блядь.
Хуйта.
Аби його назвали, я не знаю.
Да ты что, охуел, блядь?
Чиназес.
Бляха, котра зараз година? Я запізнююсь на нічну зміну в аромакаву. Сусіди знов шумлять, треба буде потім до них зайти. Так, наче усі речі взяв, треба поквапитися. Ключі від автівки в мене, гаманець у мене. Ой, хоч би нічого не забути. Алло, ви Шумахер чи хто? Дивись, куди преш, я майже не обісрався. Чому ця дитина без одягу? Вже грудень місяць.
Холодно, зимно, мряка, темно.
Так, скоріше сідаю і поїхали. Чорт, не заводиться. Доведеться їхати на бусі.
Передаємо за проїзд.
Бляха, це наче постійна кав'ярня, де я буду працювати.
Блядь, ёб твою мать. Чи це якась нова вже мода у вас, блядь?
Я втрачаю свідомість, треба трошки подихати. В першу чергу я маю поспілкуватися з адміном і можна приступати до праці. Але куди ж він подівся? Чому я навіть в туалеті не можу побути сам? Іди працюй! І, до речі, ти знов запізнився. Ще раз запізнюєшся, я штрафую тебе на 200 гривень. М-да, незручно вийшло. Тут мають бути касети з навчальним відео.
Знаєте, питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона: не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці.
Так, це, звісно, цікаво, но може на іншій касеті.
Яйца сверблять, я не буду их купать, я не хочу оскорблять. Я сделав решение, я не хочу усложнять. Наши отношения — це дорожное движение, ложное обвинение, класса возвращения и баского пения. Забей на меня.
Курганман навсегда ты должна це понять, я царь, ты Милана, ты мене подосрала.
Мені в душу насрала, все так буде, ти знала, не любов була. Ти просто давала, вічно задню здавала. Душу за сіськами ти закривала. Уходиш? Ну і пиздуй, не побуває в тобі більше мій хуй, не хочеш? Хулі ти яйця?
З навчанням вийшло не дуже добре, але по ходу я якось сам розібрався, як варити цю чортову каву. Ось, будь ласочка, прошу, ваш маленький капучино.
О, які чудові люди до нас ходять. Там, здається, хтось ще йде. Добрий день, пане. Ви виглядаєте трохи дивно. Звісно, все розумію, але ви не могли б покинути заклад от саме зараз? Ця зміна стає все більш дивнішою. Мене це трошки лякає. Привіт, містер хлопчик. А я твій підписник. King Patriot. Я хотів тобі передати, що якщо ти не випустиш нове відео по RimWorld, то тебе будуть шукати у лісі. Мені лате, будь ласка. Ось, будь ласка, ваше лате. Нове відео по RimWorld вже буде скоро, ви тільки не нервуйте. До побачення, до побачення. Боже, мені тільки що погрожували. Це моя перша зміна, мені вже погрожують підписники, вони знайшли мене в цій кав'ярні. До речі, шановне панство, у мене є мета 1000 підписників до кінця року. Тисніть лайк і підписуйтесь на канал.
Стою, сука, просто щоб випить, блядь, еспресо. Полчаса колотить лате. Наколотила, разних сиропів подобавляла. Дайте мені ще кришечку, дайте мені ще трубочку, сука. Здоровий бугай, блядь. А я півчаса жду, блядь. А потом.
Іноді люди просто такий срач після себе залишають. Чому ви не можете ось це взяти та піти викинути у смітник? Це що, складно? Ну в цілому остання зміна. Так, що це? Мені здається, чи це телек гудить? Боже, невже це Юрій Туз? Він що, слідкує за мною? Треба скоріше закривати кав'ярню і звалювати звідси. Так, я відсканував усю їжу, мені треба зараз це кудись поскидати, перерахувати готівку. Так, порахувати, скільки у мене взагалі сьогодні каса вийшла.
Цікаво, але зараз я на телевізорі його не бачу. Може, він заховався? Так, каса вийшла 2000 гривень. Ну що ж, для першого разу непогано. Лишається тільки закрити кафе.
І що, блядь, собаці туза не нюхаєш постійно, чи я ніхуя не
Ага, я відкриваю цегляну фабрику.
Чи ти спиш з цим собакою, блядь? Чи чо ти його нюхаєш, блядь? Йоб твою мать. Чи це якась нова вже мода у вас, блядь? Гатить собак, блядь, собачі тузи нюхать, блядь. Що з вами стало, блядь, сука? Нахуй ти його нюхаєш, блядь?
Точно, я можу спробувати втікти через чорний хід.
І нахуй, дайте мені ще кришечку, дайте мені ще трубочку, сука.
В якийсь момент мені здалося, що у мене просто немає виходу. Юрій Туз взяв кав'ярню в облогу, і у мене не було жодного шансу якось втекти звідси. Але потім я згадав, що я бачив на складі драбину і спробував залізти на дах.
А Bubble Tea. Нормально тема, блядь? А Bubble Tea, сука, мне нравится, блядь. Неправильно назвали цей напіток, блядь. Аби його назвали, я не знаю. Туз tea, блядь, сука. Що випив нахуй і бочко, сука, захотів, щоб його вдули, блядь. Туз tea, блядь. Туз tea.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли? Твою мать, блядь.
Сюжет цього відео створений на основі реальних подій. За нічну зміну в Арома Каві я заробив 153 гривні, 3 гривні з яких були чайові. Ще на 400 гривень мене оштрафували, бо я не прибирав за гостями. Для себе я зробив висновок, що ніколи більше я не буду працювати в Арома Каві. А вам дякую за перегляд, тисніть лайк, підписуйтесь <laughs> на канал. І ще, якщо у вас залишились гроші після донатів на ЗСУ, можете підтримати мій канал в описі. Там є посилання.
Чиназес.